Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про вишивку. Мене звати Liliia. У мене сьогодні двадцять перше квітня, і так як до кінця місяця лише десять днів, я вирішила, що цього разу мій вишивальний щоденник, такий коротенький, на півтора тижні, пройде у форматі вишивальних триденок. А ще під таким гаслом вишиваю набір мрії. Перед вами два сюжети, які я беру у вишивальні триденки. І перші, дівчата, це саме той набір мрії, один із наборів мрії. А я помітила, що все більше вишиваю, знаєте, беруся за якісь новинки, щось новеньке виходить, я купую, починаю вишивати. Особливо це стосується там авторських схем або якихось нових наборів, які ось-ось ледь <laughs> потрапили в магазин. А не вишиваю набори, які, по-перше, дуже-дуже мега сильно люблю, бо це така мрія, що збулася, лежить в мене вже в моїх рукодільних запасах. Або я за цим наборчиком довго бігала, чи його довго чекала, чи він в мене потрапив до мене в мою колекцію там, у вигляді подарунку, чи ще якимось чином. І я чомусь таким саме моїм най-най-най-найулюбленішим сюжетом взагалі не приділяю уваги. Буду це виправляти, дівчата, бо є в запасах ті дійсно набори мрії, які я дуже люблю там, діставати з коробочки і переглядати, <laughs> ними милуватися і все мріяти, коли ж я почну їх вишивати. Ну, для одного з таких моїх наборчиків прийшов його час починати вишиватися, і мова йде про ось оцей сюжет від Sunset Yesteryear, чи то прошлоріччя, чи минуле, якось так він перекладається, вже не так важливо насправді. В мене, дівчата, це американець і такий давнішній, аж дев'яносто четвертого року.
Пам'ятаю, як він мені тільки потрапив до рук. Це такі були якісь відчуття такого захоплення, мене емоції переповнювали. Але відклала його, знаєте, щоб він мене трішечки відлежався, я на нього помилувалася. Ну і все ж треба такі сюжети до якоїсь там, <laughs> до якогось урочистого моменту старти прилаштовувати. Проте я, дівчата, вирішила, знаєте, не чекати. Я хочу, щоб серед моїх розпочатих робіт вишивалися в тому числі набори мрії, які, мрії, які здійснилися. Ну, повністю мрія здійсниться, коли я його вишию. Отож, дівчата, я беру його в роботу, буде в мене старт. Вишивати буду його три дні, ну, на кожний сюжет, беру три сюжети, на кожний сюжет планую відвести три дні. Я не знаю, як бути з сюжетами, які в мене беруть участь в різних сумісниках, чи взагалі їх відкладу, знаєте, і тільки буду ці три вишивати, чи, можливо, там норми мінімальні повишиваю на них, ну, але ж це не вишиті ті ж п'ятсот хрестиків на одному з цих наборчиків, які перед вами. Другим беру вишивати, це відносна новинка від Luca-S. І це також була мрія, але яка здійснилася достатньо швидко. Я не мріяла про нього роками, як про е- Sunset. Цей достатньо швидко потрапив мені до рук, трішки я його почекала, бо на нього така черга, знаєте, дівчата, утворилася. Е- це сюжет від Luca-S, називається він Summer Splendor. Напевно, перекладається як, якщо дослівно, літня якась пишність чи літня велич, якось, напевно, так. І подивіться, який цей сюжет затишний, милий, літній, такий спокійний, такий, таке умиротворення від нього, ця, ця киця на передньому плані, велосипед, причал, човники, багато квітів, ну, просто краса, неймовірна. Ну і буду його, звісно, вишивати другим після будиночка від Sunset. Я вже, звісно, його розпакувала, тому що шукала електронну схему, знайшла, завантажила. Так що починати можна, в принципі, негайно. На цей сюжет в мене також є електронна схема. Сюжет, до речі, невеликий абсолютно, я вже встигла пороздивлятися всього по марафону тринадцять тисяч п'ятсот, здається, хрестиків всього лише, тобто він зовсім невеличкий. Але який же ж він чудовенний. Бачила я відшив.
Це краса у відшиві, але е, з того, що я бачила і чула, американці, на жаль, можуть полиняти. Нитки я маю на увазі. Тому, дівчата, я ще точно не вирішила, чи мені зараз нитки попрати до того, як я почну вишивати, попрати і висушити. Ну, линяють переважно червоні і чорні, здається. Ну, такі темні відтінки. До речі, тут нитки мої улюблені, <laughs> мій улюблений формат в лапках, тому що не люблю я оцей розбір. Бачите, я його ще навіть не відкривала. Це така якась <laughs> раритетна річ в руках, що прямо аж якесь хвилювання починається, коли береш його до рук. Він трішечки покоцаний, десь він до мене довго добирався звідкись, не знаю звідки, але він вже в мене і буде сьогодні розпочатий. Спочатку розберуся з ниточками. Там я, наскільки помітила, є органайзер ось такий. А то буду на органайзер ці ниточки розберу. Вони такі яскравенькі, такі гарненькі. Ну і сам сюжет він дуже-дуже такий виходить у відшиві яскравий, не дивлячись на таке бліде прев'ю. Ну, а Luca-S, я, як вже сказала, я його відкрила, подивилася вже нитки. Ну, але більше мене схема цікавила. Ниточки зараз, напевно, і вам покажу. Ось така палітра яскравезна, соковита, зелені мої улюблені. Ось такі вони всі яскраві, яскраві, чудові, кольорові. Коротше, буде вишиватися друга така краса. Цей, до речі, сюжет, дівчатка, він по е, міркам, напевно, того ж Luca-S. Такий він чималенький. Тут майже п'ятдесят тисяч хрестиків по марафону. Ну, роботи, насправді, з ним буде багато. І я розумію, що це в процесах він буде достатньо тривалий час, бо і іншим сюжетам потрібно увагу приділяти. Та і це не Sunset, де всього тринадцять з половиною тисяч хрестиків, тут п'ятдесят плюс тисяч роботи чимало. А, до речі, ось цей сюжет, тут зашивка не повна, вкладена сюди Аїда чотирнадцятого каунту, Айворі, і я, дівчата, не буду нічого змінювати.
Не хочу, насправді. Я хочу, знаєте, як це було задумано, придумано, укомплектовано. Я саме хочу вишивати на, працювати з тими матеріалами, які в цьому наборі. Це, напевно, вперше, коли я не хочу змінювати основу на сюжеті з неповною зашивкою. Ось такі, друзі, в мене найближчі плани на кінець квітня. Він обіцяє бути дуже цікавим у вишивальному плані, цікавим, яскравим, з гарнезними сюжетами. Я ще, правда, не вирішила, який сюжет буду вишивати третім, а скоріше за все, це буде моя мережка «Тихий провулок» від мережки. Я так думаю, не знаю, дівчатка, коли я м- повишиваю ці два сюжети, повернусь і покажу, що я буду вишивати третім. Ну, а поки йду розбирати ниточки і починати вишивати ось оцю красу. Почну, напевно, з правого нижнього кутика, я так собі думаю. Все, отож, до зустрічі за мить.
Ну і третім сюжетом беру свої вишивальні триденки, все ж таки мережку «Тихий провулок», цю телефонну будку. Я насправді хотіла взяти в роботу «Дорогу до моря» від Crystal Art, бо вона в мене повинна найактивніше вишиватися, але, дівчатка, я так скучила за цим сюжетом, що, думаю, спринт з дорогою до моря в мене чекає уже на початку травня, до десятого числа новий звіт, то я хочу повишивати ось оцей сюжет. Отак він виглядає на зараз. Готовність двадцять три цілих три десятих, до фінішу сімнадцять, менше вже тисяч хрестиків в перекладі на хрестики, хрестиків самих дванадцять тисяч з копійками. Продовжу вишивати вліво, я вже туди трішки забігла. Думаю, що трошки зелені повишиваю, можливо, до квітів навіть дотягнуся. Коротше, якимись такими веселими кольорами цього разу повишиваю. Ну, але в мене вже, дівчата, сьогодні двадцять дев'яте квітня, тобто мені на цей сюжет два дні всього буде відведено. Я один день не вишивала, прогуляла, бо були справи. Отож, трішки мені на мої триденки зовсім е, три дні на цей сюжет не виходить, ну буде два дні, нічого, я думаю, що і за два дні я його гарненько просуну. Ну, а все, що в мене відшилося за ці півтора тижні, покажу вам вже буквально за мить.
Усім знову привіт! У мене сьогодні вже друге травня, рань рання, і я хочу підвести підсумки своїх вишивальних триденок. Принесла вам показати, що ж у мене за цей період навишивалося. Дівчатка, трішки ще говорю вніс, так що вибачайте. Мої невишивальні дні, власне, з цим, напевно, і пов'язані, бо почувалася не найкращим чином. Щось менше із садочка приніс якусь бацилу, то трішки нас всіх зачепило. Так ось, почну з сюжету мрії від Sunset. Вишивала я, дівчата, десь днів два, напевно, два з половиною, і що ж я у підсумку навишивала? Вишилося у мене тисяча чотириста сімдесят хрестиків, всього лише, але якийсь час в мене пішов на розбір ниточок, зараз покажу, що я нарозбирала. Не люблю їх розбирати на органайзер з цієї купки складених ниточок в одну велику купку, але коли вже розбір цей закінчується, бачите, вони по кольорам так дуже логічно всі вибудовуються. І це дуже гарно виглядає. Так ось, поки з нитками повозилася. Та й насправді, дівчата, вишивається він достатньо повільно, як, напевно, будь-який Dimensions, принаймні у мене. Адже, по-перше, багато дуже півхрестика у три складення. Це все, що я вишила півхрестиком, це все було в три складення. Хоча на чотирнадцятій основі це не важко, проте дуже часто доводиться змінювати кольори, особливо ось в цій частинці на доріжці, отут прямо мішанинка з кольорів, і там по п'ять-десять півхрестиків, і то вони розкидані ось по тут по всій доріжці. Роблю великі протяжки, не бачу сенсу перезакріплюватися у три нитки, та й нема де насправді зачепитися. Отут, дівчата, до цих півхрестиків далеченько, тому роблю протяжки, їх на чотирнадцятій основі абсолютно не видно. Я думаю, що якби була рівномірка, з цим було би складніше. Непогано вже так вимальовується загальна картина. Я не втрималася і добігла до цієї машини. Оцей куточок я майже повністю вишила. Думала, ще ось оці дерева кущі на задньому плані також вишити там півхрестик, але ну, по часу, чесно, не встигла. Хоча роботи там було б насправді не дуже багато. Ну, а приріст був би більший. Дуже мені подобається те, що виходить, дівчата, виходить яскраво, подивіться, як гарно.
Кольори аж переливаються, дуже-дуже гарно виходить. Буду його потихеньку, насолоджуючись процесом, продовжувати. Ну, але ж сильно не затягувати, бо сюжет сам невеликий. Не сказала я минулого разу, розмір цього сюжету буде тридцять п'ять на двадцять, і у відшиві тут двадцять чотири кольори всього лише. Я, до речі, нитки і основу не прала перед початком. І вишиваю дуже обережно з цим сюжетом. Добре мию руки перед тим, як сідати за вишивку. Ну, хоча я завжди так намагаюся робити, а тут прямо особливо за цим слідкую, тому що я, напевно, не буду його взагалі прати. Слухайте, я і нитки не попрала перед цим, не подивилася линя чи ні, бо, бо дуже хотіла його якнайшвидше розпочати, а так потрібно було б їх прати, там сушити і так далі. Думаю, ні, я краще саму роботу прати не буду, вона невелика. І зберігаю я її в чохлі, такий чохол-сумка, повишивала, зразу туди поклала. Коротше, намагаюся обережно себе поводити з цією роботою, ну, щоб потім не було якихось неприємностей. Так, дівчатка, це перший сюжет. Далі, дівчата, вишивався в мене ось оцей сюжет від Luca-S. Його я прямо чітко три дні вишивала, ні на що не відволікалася. І ось що я вже вишила. Так, як би так і прев'ю розмістити. Щось не пускає. Ось так. О. Вишилася в мене, дівчата, аж дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять хрестиків. І це вже п'ять цілих сорок дві сотих за три дні. Непогано, з огляду на те, що він величезний, аж п'ятдесят плюс тисяч хрестиків. Вишивається він, до речі, тільки хрестиком, і є тут небагато бекстічу. А також минулого разу не сказала, розмір роботи буде тридцять п'ять на тридцять п'ять, чотири з п'яти складність вишивки і аж шістдесят кольорів. На шістнадцятій білій аїді він вишивається. Та що ж таке, що ж він там чіпляється за щось? Почала, як і планувала, з лівого нижнього кутика і пішла, бачите, такою суцільною зашивкою, добігла до камінчиків. Дуже мені подобається кольорова гама, якими ці камінчики зроблені, такі вони аж переливаються прямо ця бруківка. Вишила котяку, бо хотілося мені прямо, знаєте, зразу з неї почати, але Думаю, ні, щоб потім не, не відраховувати і не перераховувати, чи правильно я собі відступила. Думаю, буду бігти до нього поетапно, поступово, не перестрибувати. І я, власне, так і почала понизу спочатку вишивати, потім добігла до котика і вже почала знизу вверх вишивати. На киці ще залишається зробити бекстіч, але там буквально пару стібочків, і він буде готовий. Ну і буду продовжувати його ось сюди вверх вишивати. Хочу вишити цей вазон в першу чергу, і там вже за вазоном зразу починається водичка. Прямо туди хочу добігти і до цього першого човника. Тому буду вверх продовжувати. Хоча й велосипед хочеться повишивати, не знаю, але більше хочу до водички. Туди добігти і оці яскраві квіти спочатку повишивати у вазоні. Вишивається, ну, дуже легко, дуже приємна основа. Наче, як зазвичай у Luca-S, але ця, мені здається, якась вона ще більш комфортна. Не можу це пояснити, але голка прямо літає туди-сюди. І вишивається він прямо, ну, дуже, дуже просто і легко, і приємно. Ну і краса, дівчата, виходить. Прямо подивіться, яка яскрава буде картина. Дуже гарний горщик, гарні такі переходи, вони більш плавні, ніж на прев'ю. Ну і дуже гарно камінчики виходять на бруківці. Ну і котик вийшов такий теж яскравий, гарний, плавний, не такий. На прев'юшці він такий трішки кострубатенький, наче. Так, це була моя друга робота. Вишивалася в мене, до речі, ще між цими процесами. Я все думала, як мені всунути і повишивати процеси, які беруть участь у сумісниках, то я на Оланті відшила п'ятсот дванадцять хрестиків, здається, і на дорозі до моря п'ятсот два. Тобто ще додатково тисячу, але на інших сюжетах, хоча могла б, напевно, їх відкласти. Але, знаєте, не захотіла, щоб якісь борги накопичувалися, там не, не дошиті з минулих тижнів, тому брала і їх в роботу. Показувати не буду, там прирости невеликі, тому покажу вже наступного разу, коли буду більш активно їх вишивати. А зараз покажу вам ще третій сюжет, який в мене вишивався, це «Тихий провулок» від Merejka. Мова ось про цей сюжет, чи то він тихий, чи затишний, я щось ніяк, дівчата, не запам'ятаю, ну, неважливо. Провулок, <laughs> одним словом, гарний, тихий, затишний провулок. Ось така краса, дівчатка, в мене виходить, подивіться. Виходить прямо все більше і більше я в цей сюжет закохуюсь і захоплююсь ним дуже гарно. У мене він цього разу просунувся, я продовжила вишивати ось оцю ліву сторону. Вишилася в мене вже Ось оця частинка. Тут до віконечка я вже добігла, але не стала там півхрестиком вишивати. Хотілося мені цього разу більше навишивати саме хрестиків, тому я, в принципі, цим і займалась. Ось тут буквально чуть-чуть півхрестиком повишивала, щоб окреслити собі ось оцю частинку. Я спочатку вирішила оцю частину зашию, а потім буду рухатися вниз. Оця вся частинка тут буквально, я не знаю, може до двадцяти хрестиків, все інше це півхрест, і такий він сіро-біло-чорний. То я його залишу на потім. Як вишию ось оцю частинку спочатку. До цих квітів я вже теж добралася, трішки їх там зачепила, повишивала. Цього разу я додатково вишила на цьому сюжеті тисячу шістсот п'ятдесят вісім з половиною хрестиків, і на зараз готовність роботи тридцять цілих вісім десятих. Ну, він в мене на сім відсотків виходить приріс за ці два з половиною дні, що я його вишивала. Ну, дуже непогано. Майже третинка в мене вишилася, дівчата. І подивіться, яка ж це яскраво виходить краса. Дуже-дуже гарно, затишно, пречудово. Так, ну, нібито вам все показала, розказала, що я вишивала в свої вишивальні триденки. Сьогодні вже я почну нові вишивальні два тижні, і щось із цих трьох сюжетів я також з собою заберу, можливо, щось в активні переведу. Ну, мережка точно буде активно вишиватися, а що ще, покажу вам уже в наступному відео. Дякую вам за компанію. Наперед дякую за вподобайки та ваші коментарі. Почуємось у наступних відео.